Ми не підемо. Із такими словами президент Сполучених Штатів Джо Байден звернувся до російського лідера Путіна. Напередодні він виступив із традиційною промовою про стан справ у державі перед обома палатами Конгресу. Вона тривала понад годину і стосувалася як внутрішньої, так і міжнародної політики США. Третій рік поспіль річне звернення до Конгресу президент Байден розпочинає з України. Вона може зупинити Путіна, якщо отримає всю зброю, про яку просить, сказав Байден, і вкотре закликав проголосувати за допомогу, яку блокує Палата представників Конгресу. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко розкаже більше.
Традиційна доповідь президента про стан справ у державі розпочинається по 9 вечора. У залі обидві палати Конгресу, уряд, судді, численні гості. Президент Джо Байден лише заходить до зали не менше 10 хвилин. Усі прагнуть привітатися, потиснути руку, зробити селфі. Президент із готовністю відповідає, жартує. Демократи скандують ще 4 роки, підбадьорюючи свого кандидата на наступних виборах. Американська політична культура – переривати виступ гучними оваціями, вигуками, свистіти. Перше, що каже Байден після настільки гарячого прийому.
If I were smart, I'd go home now.
Якби я був розумний, пішов би додому зараз.
Доповідь розпочинає з України. Байден закликає Конгрес, який блокує допомогу, прокинутися і попереджає американців про важливість історичного моменту. Путін не зупиниться на Україні, говорить президент.
Ukraine can stop Putin.
Але Україна може зупинити Путіна, якщо ми її підтримуватимемо і дамо зброю, якої вона потребує для самозахисту. Це все, про що просять українці. Моє послання президенту Путіну, якого я тривалий час знаю, просте. Ми не підемо, ми не будемо кланятися, я не буду кланятися.
I will not bow down.
Байден під час цієї промови не раз протиставить себе Дональду Трампу, своєму попереднику і супернику на виборах у листопаді. Історія суворий суддя, попереджає Байден. Близький до Трампа спікер Майк Джонсон із промовистим виразом обличчя постійно перебуватиме у кадрі прямої трансляції, бо сидить одразу за трибуною.
Не так давно президент-республіканець Рональд Рейган вигукнув: «Пане Горбачов, знесіть цю стіну!» Тепер мій попередник, колишній президент-республіканець, каже Путіну, цитую, «Роби в біса, що хочеш».
Now my predecessor, former Republican president, tells Putin, quote, do whatever the hell you want.
І це цитата. Колишній американський президент насправді сказав це, схилившись перед російським лідером.
That's a quote. A former president actually said that, bowing down to a Russian leader.
Це обурливо, це небезпечно, це неприйнятно.
I think it's outrageous. It's dangerous.
Окремо президент згадає Ізраїль, дорікне його керівництво за те, що роблять недостатньо заради гуманітарної допомоги Газі, а також спробує відповісти на занепокоєння суспільства щодо свого віку. Президенту зараз 81.
Співвітчизники, американці, проблема, яка стоїть перед нашою нацією, полягає не в тому, скільки кому років, а в тому, скільки років нашим ідеям. Ненависть, гнів, помста, відплата є одним із найдавніших ідей.
Перша леді Джил Байден запрошувала долучитися до неї у гостьовій ложі цього вечора першу леді України Олену Зеленську та удову російського опозиціонера Юлію Навальну. Обидві відмовилися. Зеленська послалася на неспівпадіння графіків, Навальна на стрес і втому після втрати чоловіка. Тож поруч із Джил Байден дві американки, які стикнулися із неможливістю зробити аборт та штучне запліднення через нові закони, запроваджені республіканцями. Чимало жінок у залі також вдягнули біле на знак підтримки репродуктивних прав американок. 2 роки тому зала нагадувала жовто-блакитне море на підтримку України. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.